Доброго всім дня! У нас починаються жниво. Викосив Коля картоплю. Є один сорт там трішки зеленіший, але будемо копати. Ми завжди той сорт копаємо зелений він ще, тому що він довго дуже сохне, починає рости. У нас копають всі люди повним ходом картоплю. Я хочу тут ось бурячків, от помідорів і морква тут от копати кілька корчів, щоб копалка гарно зайшла, бо ми ж будемо копати трактором, копалкою, то щоб не зачепило мені, щоб не виїжджали на моркву з бурячками, то я відкопаю, пройду так. Ось хочу вам показати, це ось зелена, вона зелена, а і ось отаке, оце ось, бачите, що воно пускає. Так що у нас люди копають, а ми посадили зарані, посадили ще шостого квітня, так що вона, бачите, є вже й така і суха геть, майже висохла, є трішки зеленіша, ось бачите, корчі сухі тут. Різні сорта, то є сухіші, є зеленіші. Зараз буду копати. А далі буде трактор копати, і ми будемо вибирати. Викопала я картоплю, вона тут різні сорти, змішана вийшла. Чоловік прийшов, каже, на що ж ти коло моркви і коло бурячків копала, тут ця копалка нормально, вона низенькі, вона нормально б зайшла, тільки коло помідорів треба було откопати. Я не зрозуміла і пройшла по всій довжині. Хочу вам показати, потім ще трактором будемо копати, то покажу, яка картопля. Ну, це, бачите, тут ось Пікассо є різна, є більше, є менше. Отака ось червона чи фіолетова, то є також всяке. Це ось гренада. Ну, тут гренада і королева Анна, я так розумію, також змішана. І Пікассо це звідси з цього корча. То також отаке, бачите, велика, маленька. Це ось ще червоний сорт. Ну, це гарна. Ось, бачите, небагато в корчі, але велика. Це ось фіолетова кругла, така вона також буває більша, буває менша. Як звуться сорти, не знаю, крім гренади. Ось гренада знов і королева Анна, вона також сестра мені дала. Вона, я так розумію, тут у купі, то оце така, бачите. Там знов червона, тут ось також є краще, є гірша.
Ось це вже йде в мене інший сорт. Ми на неї кажемо з сестрою плоска. Але вона, оце вона завжди, ми копаємо її зеленою, тому що вона довго зелена. Це ось попалося Пікассо. Е, ця ж зелена, ми її копаємо, не чекаємо, щоб вона висохла, тому що вона дуже довго завжди сохне, то це можна і в кінці вересня її копати. Ну, цього року вона все рівно більш така пожовтіла. От це такі її корчі, бачите. Непогана картопля. Вона сорт такий твердовата, вона на пекти, наприклад, чи смажити, то вона не дуже. Але варити можна і так в супи, все, вона нормальна. І виручає вона завжди нас, навіть якщо не врожайний рік, то вона гарно родить. Ось я вам покажу ось такі, бачите, корчі. Це все вона, ця плоска. Бачите, яка корчик картопелька так позалишала, щоб вам показати. Це вона йде, бачите? Така непогана картопля. То садимо її, тому що вона в неврожайний рік виручає, бо ті сорти так, такі, може бути краще, може бути гірше. Там йде трішки хуже, це вже там воно змішане Пікассо, як така, якась розовенька, таке собі. Зараз Коля ось вийде та позгрібаємо. Та й будемо там, може, трішки пізніше копати. Я зараз пройду цю повитрушую бадилля, та нехай трішки просохне. Ми в погріб зразу не заносимо ніколи картоплю. Залишаємо, є в нас там такий навіс чи причепу ми причеп, називаємо так причепа, така будова. І там вона тиждень це є, побуде, постоїть там, а тоді на слідуючі вихідні занесемо, та й у погріб, та й усе. Так що це таке. Поки що вам показала це, що я викопала руками, а як буде вже викоп... трактором копатися, то покажу вам загальну, так би мовити, картину урожаю нашого.
Бадилля, бачите, в неї зелене в цієї картоплі, але кожен рік ми її таку копаємо. Минулий рік навіть вона так шкреблася трішки. Нічого, ми її залишили там під навісом, вона постояла і лежала, я вам скажу, гнилої майже там, може, десь одна проскочить, не гниє вона. Так як кажуть, що якщо ж буде шкребтися, то потім буде гнить. Нічого подібного. Вже випробувано. Бадилля зелена, нічого, вона тримається коло бадилля гарно, так корчі. В корчиці картоплини, бачите, отак ось. Коля їде поперечку викопувати. Заїжджає. Буде копати по два рядки. Отак копається картопля. Там попала кукурузина.
Повитрушували від картоплиння, від бадилля картоплю. І нехай трішки просохне, будемо вибирати. Це така картопля. Є різна, бачите. Є велика, є середня і є дрібна. Отака. Це тут в основному плоска. Є здоровенна така картопля, є менша, бачите. Ну, в середньому непогана картопля, середня. Якщо враховувати, що ми по два рядки копаємо, через два рядки вибрали, потім знов накопує Коля. Так що це така, такий урожай у нас. Є ось і червона, не така велика, і це плоска, це така картопля, бачите, вона трішки чого плоска, бо приплюснута трішки. Отака, наче ось і вічка трішки розові в неї. Це такий сорт. Вона завжди довгозелена. Там он ще залишилося не копана. Пізніше підкопає Коля. Вже цю виберемо, ця нехай просихає, бо сировата зверху ж земля волога. Ну, як волога, така. Не мокра, а сиренька. Так що будемо вибирати. Нехай трішки просохне. Є такі гарні корчі, велика картопля. А є, викопуєш, то багато дрібної.
Бачите, є така червона, також така непогана. Там буде більше жовта. Хочу показати Пікассо вам. Це, бачите, є різна, вона є дрібна. Ну, так як казали, що вона дуже там хвалили її, ну не знаю, можливо, це цього року такий рік не дуже врожайний, то вона така. То там воно більше є, то то ця плоска попала. А так я б не сказала, що якось гарна вона. Ну ось, ось тут, в цьому рядку, бачу Пікассо. Ось. Оце, бачите, є й отака. Але це ж її небагато такої. Так що не знаю. Залишаю на насіння, ще на той рік посаджу, бо там буде видно. Так ось вибрали кілька сортів різних картоплю. Ось Наташа тримає. Оце, бачите, жовта. Це королева, мабуть, Анна. Там ще воно Гренада, мабуть, це воно, ці сорти, вони змішані в мене. Це ось червона, не знаю назви. Дві ото такі червоні великі. А це ще є така шероховата, вона така до коричневої, довга, також схожа на гренаду. Оце такі є екземпляри гарні. Не сильно багато, але є. Так, показую вам урожай картоплі. Оце в нас стоїть поки що, ми тут його у цій причепі поставили. Таку. Це скільки? Це тут вся дрібна, велика, насінньова, велика. Отака. Це червона, тут і різна вся вкупі. Така картопля. Це ось ідуть корзини, то насіннева. Корзини тут такі чотирьохвідрові є. Це дрібну сипали. Це Пікассо насіннева. Це така, це Рів'єра трішки. Це також жовта сорт. Тут вже я бачу змішана, мабуть, і королева Анна, і Гренада. То далі ото все корзини велика. То велика, то велика, це ось велика. Така там. Скільки тут корзин? шість, сім, вісім, дев'ять, десять корзин, але різного розміру корзини. Ну, картопля є. Є й велика, така геть величезна. Є менша. В загальному ось дрібна в корзинах. В загальному урожай такий середній. Непоганий, геть, щоб сказати, ну і не міг би бути кращий. Якби не засуха, то оце таку ми накопали. Скільки в нас соток, Олег? Три. Оце чоловіка спитала, бо я не дуже орієнтуюся, так в нас колись більше садимо, колись менше. Ну цього року, каже, десь три сотки у нас картоплі посаджено було, це таке ми накопали. Такий урожай. Викопали картоплю, тому що ми ж залежимо від Колі. Коля тільки на вихідні приїжджає з роботи з Києва. То викопали, щоб уже, бо хто його знає, яка там буде погода, якщо задощиться, це ж не лопатою копати, а трактором, то буде потім проблема. А аж на слідуючий вихідний внука день народження, там хоч і по сімейному, можна сказати, але десять років дитині, то діток якихось запросить, треба відсвяткувати. Так що це таке. Ми садили зарання, то і викопали раніше. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.